Оплакують Гендальфа.
Що вони співають про нього?
Я не можу переказати. Біль втрати надто гострий.
А відпочинь. Ці кордони добре охороняються.
Я не знайду тут спокою. Я чув її голос в голові про мого батька і падіння Гондору. Вона казала мені, навіть зараз ще є надія, але я не бачу її. Ми вже давно зневірились. Мій батько шляхетна людина, але втрачає владу. А наш народ втрачає віру. Він сподівається, що я все виправлю, і я б зробив це. Я хочу повернути Гондору славу. Ти її бачив, Арагорн, білу вежу Ектеліона. Вона виблискує, наче вістря з перлів і срібла. А її прапори майорять у височині. Тебе кликав додому чистий глас срібних труб.
Я бачив біле місто давно.
Колись ми прийдемо туди, і вартовий на вежі проголосить: правителі Гондору повернулись.